Вітаю всіх на каналі ДачаLife, з вами Таня. Я живу на Полтавщині, кліматична зона 5Б. В коментарях я помітила багато запитань про те, як зимуватиме моя лохина. Вся моя лохина зимуватиме на вулиці, ось тут, біля стіни. Тут трошки тепліше, затишок, дерева. Лохина – це зимостійка рослина, яка витримує морози мінус 28, мінус 34 градуси, це стандартні сорти. А є сорти, які виведені спеціально для холодних регіонів, і вони витримують морози мінус 35, мінус 38. Молоді рослинки менш морозостійкі, вони витримують приблизно мінус 25. У нас в центрі України такі морози рідко бувають. Про всяк випадок я приготувала агроволокно вкрити. І ось так все буде зимувати. Дивіться, жимолость – це взагалі термінатор морозостійкості. Це дуже смачна і корисна ягода. Ось це дворічні саджанці жимолості, я їх не встигла висадити. Жимолость витримує морози мінус 40, мінус 50. А навесні, коли починається квітування і йдуть весняні заморозки, і жимолость, навіть її квіти витримують температуру до мінус 7. Про жимолость я буду також знімати окремі відео. Брусниця. Це хоч і невеличка рослинка до 30 см кущик, але дуже морозостійка. Вона витримує температури мінус 35, мінус 40. Тому все це зимуватиме у мене тут на вулиці. Якщо ви зробили правильну посадку своїх саджанців, то все перезимує дуже гарно. І дивіться, обов'язково зробіть, якщо ще не зробили, вологозарядний полив, тому що якщо лохина піде у зиму в сухому стані, якщо ґрунт буде пересохший, однозначно вона вимерзне. Гортензія буде зимувати в приміщенні неопалювальному, там, де температура 0 плюс 5 градусів. Ця ще не скинула досі всі листочки, трошки пізніше її занесу. Верес зимуватиме на вулиці, ось так, як він і стоїть. Хризантеми я все ж таки вирішила занести, не вкривати, а занести в неопалювальне приміщення. На 10 см обріжу від кореня і занесу в неопалювальне приміщення і поставлю разом з гортензією. А це, друзі, ісландський мох. Це індикатор того, що вода і повітря чисті. Ви тільки подивіться.
Сьогодні в нас яке 21 листопада. Яка вона красива. Подивіться, які в неї листочки, як голочки, але вони м'якенькі. Вже обожнюю цю квітку. Коли все відквітло, вони стоять і просто око радується. Якщо відео було корисним, поставте вподобайку, напишіть коментар, а також буду рада вашим підпискам. Всім гарних врожаїв, добра, миру і спокою.